Готую сьогодні ось такі смачні іриски чи щербет, як його тільки можна не назвати. Дуже смачно виходить, друзі. Тож дивіться рецепт. В каструлю додаю сметану. У мене двадцять відсотків жирності, ціна шістдесят один гривень. Краще б я купила на базарі сметану домашню, ціна та ж сама, і сметани пів літра, та ще й яка. Ну, що зробиш, вже буде така. Сюди ж додаю цукор і ставлю це все на плиту, проварюю до карамельного такого кольору. Періодично помішую, звичайно, і ще краще брати каструлю з товстим дном. Ну ось, починає закипати в мене все. Якщо вам не подобається кислинка від сметани, ну буває таке, що вона так неприємно віддає кислинкою, то додайте трохи сюди соди. Буквально на кінчику чайної ложки маса почне зразу так пінитись, тим самим вона погасить ту кислоту від сметани. Ну а тепер, періодично помішуючи, проварюю все до карамельного кольору, до згущення. Хоча вона тут і не сильно підгорає, тож не переживайте. Пройшло двадцять хвилин, погляньте вже, як змінилась моя карамельна маса. Загустіла і стала така кремова карамельна. Тепер сюди додаю вершкове масло і повністю його тут розтоплюю. Масло повинно гарно поєднатися з цією карамельною масою. Ну ось, вже стало все таке однорідне, вимикаю газ. Додаю сюди підсмажений арахіс. І для балансу смаку я додам підсушену журавлину. Перемішую це все. І можна виливати у форму. Я взяла ось таку квадратну формочку, обов'язково її застелила харчовою плівкою або пергаментом можна. Розрівнюю тут гарненько все. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись на столі. Коли охолоне, тоді можна поставити все в холодильник до повного застигання. І будемо куштувати. Іриска в мене охолонула. В холодильник я її так і не поставила, вона просто стала такої кімнатної температури. Буду її нарізати і куштувати. Не знаю чому, але її ледве дістала із форми. Потрібно було, напевно, краще пергамент застеляти. Трохи покришилась, поки я її діставала. Не знаю, все у мене покришилось.
Смачно, але крихке таке виходить. Виходить дуже-дуже смачно. Єдине, що ця вся маса, вона трохи кришиться, її треба так більш ламати, ніж різати. Але і навіть в такому вигляді вона виглядає, як на мене, дуже апетитно. А якщо хочете, щоб не кришилась, то просто додавайте трохи менше масла. Ось так. Тож, кому сподобався рецепт, пишіть коментарі, зберігайте собі, пишіть рекомендації, можливо, я щось зробила не так, не знаю.